Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Я хотів би показати вам одну таку роботу. І це водночас було би відповідь на запитання, яке мені досить часто задають на Ютубі. Питання стосується часу виконання якихось певних операцій. Тому що коли я знімаю відео, я знімаю по кадру. Тобто кадрик сверловка, кадрик токарка, кадрик фрезеровка, а потім це все докупи монтується, відповідно, що складається загальна картина. Але скільки саме часу я витрачаю на якусь конкретну операцію, і, вірніш, з яким темпом я працюю, не бачив ніхто. Тобто, як працюю я. Я не можу сказати, що я працюю там дуже швидко чи дуже оперативно. Працюю так, як мені зручно, так як я можу працювати. Значить, покажу я роботу в режимі нон-стоп, не виключаючи камеру, на прикладі фрезеровки отакого от кубіка. Значить, це є кусочок плити, він вирізаний різаком. Значить, товщина плити є 30 мм. І нам потрібно з цього кубіка вифрезерувати інший кубік. Цей розмір загнати в розмір 52, цей розмір загнати в розмір 44, а товщину загнати в розмір 26. Я не виключаю камеру, вам буде видно, як я працюю в режимі реальному часі. Що нам для цього потрібно? Нам потрібен напильник для зняття заусенції, лекальний кутник, тіски, горьковський станочок вертикально-фрезерний 6М12П. Нам потрібен обов'язково штангель, молоток і ззаді мене стоїть на столику штангенрейсмус на плиті. Отже, починаємо фрезерувати. Як бачите, він є не оброблений зі всіх сторін. Ні одної обробленої грані немає, а має бути повністю зі всіх сторін він профрезерований. Так, отже, ми починаємо фрезерувати. Окуляри і поїхали. Оборотики 630, подача 160, глибина 2-3 мм, як коли, в залежності від того, що ми будемо фрезерувати.
Так, ми фрезернули одну сторону, вона вже є базовою. Ставимо на рейсмус, ставимо розмір 52. Це типа шпаргалка для того, щоб ми бачили, скільки нам ще треба до касання. Зняли заусню, поставили на базову поверхню, дожали тиски, затягнули тиски, осадили заготовку, поїхали. От для того я на рейсмусі щойно зробив засічку, для того, щоб бачити, скільки мені ще заглиблюватися. А коли пройде фрезеровка, зараз ми поміряємо деталь і вже заженемо її в розмір. Всього-навсього 3 десяточки. Мені дуже подобається, що в даному станку є тормоз шпинделя. Не треба чекати. Значить, зняли ми заусню напильником. Тобто в нас вийшло раз грань чітка, раз грань чітка тут. Тепер нам потрібно грані виставити строго під 90 градусів. Можливо, я говорю занадто швидко, але саме в такому темпі, як я працюю зараз, я працюю постійно. Виставляємо покупочку, дожимаємо. Є. Поїхали до чистки.
Фреза скоросна, 10 пластин твердосплавних, Т5К10, без стружколома. Досить добре працює. Відфрезерували ще одну грань. І знову ставимо на рейсмус. Ставимо розмір 44. Для підсказки, просто як шпаргалка, я вже говорив. Є. Так, зняли заусню. Добре є. Добре є. Ставимо. Відповідно, у нас вже та поверхня є базовою. Дожали тиски. Є. Добре. Їхали сюди. Є. Прийдеться зняти за два проходи. Там міліметрів, напевно, 7 чи 8. Можна за прохід, але краще за два по чуть-чуть. Міряємо. 46, ще 2 мм. Є? Так. Як бачите, наш кубик є відфрезерований вже зі всіх боків.
Знімаємо заусеницю хоча б з одної сторони, яка зараз буде у нас базовою. Так, у нас є 30, нам потрібно зняти до 26,4 мм. Грубо кажучи, по 2 з кожного боку. Паралельку нам треба ще одну докинути. Докинути паралельку. Так. Є. От вона наша паралелька. Одну паралельку сюди, вони є в парі шліфовані, зрозуміло, що. Лишній раз не треба розказувати. Так, і паралельку для того, щоб в нас наша заготовка піднялася вище. Так, є. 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 Знімаємо заусеницю. Так, що нам треба ще? Нам треба ще зняти одну грань. Так, є. Ми можемо зробити це зразу по замірах. Тобто у нас зараз плиточка наша має 28, а треба 26. Раз. Є касання. Міліметр. Так, і міряємо. Що в нас лишилося? 27, значить вже міліметр.
Ну от і все. Фрезеровка нашої детальки закінчена. Лишилося зняти заусенці. Так. Тут є, тут є. Деталь, як ви, напевно, вже зрозуміли, не є точна, не є відповідальна. Тобто в дві десятки міліметра точність тут. Так. Так, ще де? Ага, тут. Так. Ну от. Получився в нас отакий от кубик, як бачите. Зі всіх сторін він відфрезерований. От. Що з ним буде далі, це вже <laughs> окреме кіно. Але от так, з таким темпом я працюю. Значить, кого що цікавить, питайтеся. Буду відповідати на запитання. Робота, кажу, робота простенька, робота для початківців, але просто як треба більш-менш працювати в темпі, от я от вирішив показати. Будуть ще багато різних всяких відео. Дякую.